Вітаю вас, дорогі друзі! Як ми звикли відзначати кінець навчального року у школах? Формат може бути різним, але суть приблизно одна. А от Європейський колегіум вміє дивувати. Запрошуємо вас разом із нами стати гостями урочистого балу. І не просто балу, а справжнього театралізованого дійства, ще й благодійного. Давайте починати.
Вже не вперше Європейський колегіум влаштовує грандіозне свято для своїх учнів. До участі в урочистій асамблеї, а саме так колектив колегіуму називає цей захід, залучена величезна кількість осіб. Це і учні, і вчителі, і батьки. Що ж сьогодні буде? Благодійний аукціон з унікальними лотами, театралізована вистава «Бал», відзначення учня та учениці року.
Ви знаєте, це вже традиційний наш захід, який ми називаємо асамблеєю. Звісно, вона не завжди відбувається в форматі балу. Ми багато працювали над цим вечором. Цілий рік ми готували програму. На сцені були батьки, учні, вчителі, вся спільнота Європейського колегіуму. Тому цей захід виглядає таким грандіозним. Понад 150 учасників на сцені. Ми неймовірно пишаємося нашими учнями і впевнені, що кожен з них знайде свою дорогу. І ще ми мріємо, що один із випускників Європейського колегіуму все-таки стане Нобелівським лауреатом. Тож очікуємо.
І ось вже розпочинається аукціон. Унікальні роботи учнів колегіуму, їхніх батьків, родичів просто розлітаються. Всього 21 лот. Учасники аукціону спочатку з обережністю, а потім вже сміливіше піднімають ставки. Суми лунають різні – від 300 гривень до 5 тисяч.
Аукціон у нас, як завжди, благодійний. Ми збираємо гроші на ЗСУ. Кожен раз в різні бригади. Ось сьогодні допомагаємо 17-й бригаді Національної гвардії України. Продали багато лотів, заробили, сподіваюся, багато грошей та, звичайно, зможемо допомогти нашій державі.
Атмосфера дивовижна. Колектив Європейського колегіуму паралельно проводить онлайн-трансляцію, тому участь в торгах можна взяти, будучи вдома. Але емоції від реального аукціону неповторні.
Аукціон взагалі чудові, чудові дуже роботи і дуже талановиті діти, викладачі дуже круто придбали. До речі, картину «Італія» для сестрички. Так що нам повезло.
А зараз запрошуємо вас на віденський бал. Давайте вгадаємо, почувши слово «бал», ви очікували побачити випускників у фраках та випускниць у сукнях. І вальс, звісно. Беріть вище. Погляньте лише на ці костюми, оздоблення, реквізит. Ми ніби опинились у справжньому театрі.
Нагадаємо, що на сцені не професійні актори, а звичайні учні та вчителі. Вражає вокал. Частково вистава має риси мюзиклу. Дуже професійна постановка.
Такий формат закінчення року – це є наша традиція. От. І ми її будемо продовжувати. Пані Анастасія, вона проявилася не тільки як чудова актриса, але ще і як організатор, прекрасний режисер таких чудових виступів. Дуже багато дітей. Всім собі показали неймовірно талановиті діти і дорослі. Пишаюся вами.
За феєрією вистави стоїть величезна робота, місяці репетицій, але результат того вартує. Без вальсу ця подія просто неможлива. Цінують в Європейському колегіумі своїх учнів. Задля кращої мотивації до навчання визначають учня року. Оскільки Європейський колегіум має не одну локацію, учнів буде двоє. Як нагороду за успіхи діти отримують стипендії у розмірі 152 тисячі гривень та 213 тисяч гривень. Ці кошти учні можуть витратити на подальше навчання.
Я дуже щаслива, що я отримала цю нагороду сьогодні. Я дуже важко для цього працювала, і це заслуга не лише моя, а і всіх вчителів, які мені допомагали, нашій директорці пані Ольги, і загалом моїм батькам за підтримку дякую. І так, я надзвичайно рада, що ця нагорода саме пішла мені.
Асамблея добігає кінця. Щасливі, трошки втомлені, але задоволені результатом, під бурхливі овації актори залишають залу. І приємні спогади у глядачів. Браво!
Що ж, ми під враженням, як і всі учасники та гості дійства. Дуже красива і символічна крапка цього навчального року. Щиро дякуємо колективу Європейського колегіуму за запрошення нашої програми. І зустрінемось вже у вересні.